Щоб відчути Мадрид, не обов'язково летіти в Іспанію. Зустрічайте диван Мадрид. Це є одна з найпопулярніших моделей, яка зараз користується попитом наших клієнтів. Всередині нас розміщені ортопедичні пружини Pocket Spring з додаванням ортопедичної пінки. На ваш вибір можна зробити комбінацію з двох подушок або з трьох. Додатково в нас тут ще є ось такі приховані ніші для зберігання якихось речей. Сюди можна поставити як подушку, так і бутилочку червоного вина. Розкладається диван дуже просто. Опускаємо подушки, беремо оцей пасочок, відкриваємо. Тут ми бачимо ще додатково дві ніші для зберігання ваших речей. Можна використати для тих самих схованок для подушок. Поставили і закриваємо другу частину. Все, диван готовий. Спальне місце даного дивану в нас іде 150 по ширині, 2 метри по довжині. Відповідно, габарити будуть у нас трішки більші за рахунок об'ємних бокових бильць, плюс 40 см до спального місця. В нас на складі вже є готове рішення цього дивану в трьох різних кольорах. Тож поспішай замовити, бо кількість обмежена, на них діє спецціна.